Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, вечір. Сьогодні ми поговоримо про, звісно, голову Верховного суду України Всеволода Князєва, якого затримали на хабарі. Далі ми поговоримо про те, що олігархи починають піщати, і їм не переливки великі. І, звісно, про о, ніч, вчорашню, сьогоднішню ніч, про те, як працювала наша П П О, як працювала наша П Р О і як працювали наші хлопці, і яка ганьба Російській Федерації. Почнемо з Князєва, друзі. А перше ніж почати, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, натисніть дзвіночок, підпишіться на телеграм-канал Головне Ляшенка і будемо разом, тому що YouTube, Facebook не розповсюджує, там надія тільки на вас. У мене на моїй сторінці переглядів, переглядів будь-якої оцієї ось публікації дуже мало. І це тільки надія на вас, на те, що ви будете розповсюджуватися. Я вам велике за це дякую, друзі. Так от, вчора ввечері співробітники Національного антикорупційного бюро України затримали голову Верховного суду України Всеволода Князєва на хабарі у розмірі два мільйона сімсот тисяч доларів. Класно. Це найвищий чиновник за історію всієї України, якого затримали за хабарництво і з якого затримали з полічними. Ну, давайте так, щодо суми, яку він отримував як хабар. Ну, в наших реаліях це, давайте приблизно, я так підраховував, приблизно десь вісімсот дронів Мавік. вісімсот дронів Мавік. Ви, ви розумієте, скільки це? Або, е, або двадцять високоточних снарядів Екскалібур, друзі. двадцять цілей, двадцять штабів, або двадцять е, складів боєкомплекта, або двадцять іншої техніки. Також стільки ж стоїть, практично стільки ж стоїть новий танк Т шістдесят чотири модернізований. Подумайте тільки, він взяв хабар цілий танк. Або вісімсот шістдесят дронів. Ну, а саме таке, знаєте, сумне, що завжди ми це обговорюємо, завжди ми про це говоримо, це те, що зарплатня у цього голови Верховного суду шістдесят, ой, вибачте, шістсот сімдесят тисяч гривень на місяць. Ви розумієте, що це таке? У кого є зарплатня шістсот сімдесят тисяч гривень на місяць?
Так що, друзі, той, хто каже, той, хто пише, той, хто розказує, що треба зарплату підвищувати, на протязі останніх років, коли пішли ці великі зарплати, кажу, нічого воно не дасть. Скільки б ви не платили митнику, він все одно буде брати хабар, а люди будуть йому давати. Скільки б ви не платили поліцейському, він все одно буде брати хабар, а люди будуть йому давати. Скільки б ви не платили судді, він все одно буде брати хабар, а люди будуть давати. І підемо навіть далі. Скільки б не була зарплатня у лікаря, державних особливо лікарень, він все, вони все одно будуть брати маленькі, великі, середні хабарі. Це така у нас створена система. Це така у нас створена а, модель держави. І її треба змінювати. І чим швидше, тим краще. Цей хабар в цьому суді був від олігарха. Олігарха, у якого підозра. Олігарх, який знаходиться у Франції е, під заставою. За, ну, і, а що, це, це Константин Жеваго. Так сказав сам Князєв, що це від нього. І була, був цей хабар для того, щоб одна з справ Жеваго була вирішена на користь його, Константина Жеваго. Знаєте, як що сумно? Що от таких мажорів, от таких мажорів, от е, багаті батьки, які теж свого е, часу накрали, прошахраювали, злочинним шляхом добули гроші, отаких мажорів вони вирощують, вони е, виучують, вони проплачують учобу, потім вони проплачують е, те, щоб він ставав на, на посади. І вони скрізь такі мажори. А їхні діти будуть ставати на їхні посади. Це те, що я завжди хочу довести до людей будь-якої, знаєте, <laughs> національності і будь-якої політичної приналежності, і або е, будь-якого політичного погляду. Хоч ви за Порошенка, хоч за Тимошенка, я не знаю, хоч за Бойка, хоч за Зеленського. Ви зрозумійте, вам дороги туди нема. Вашим дітям дороги туди нема. Там вони, там династія. Я вже розказував ось недавно ще про династію Ар'єва.
Про династію Арєва. І ви ж бачите, е, в той час, в той час, коли, ну, одні судді е, були в окупації, да, от як, як суддя, я вам зараз хочу сказати, ось як суддя е, Наталя Стамбула була в окупації, да, в Херсоні, вона померла, залишила, ну, заощадження десять тисяч доларів і попросила чоловіка перед смертю передати на Збройні Сили України через генерала Марченка. І чоловік передав. Оцей суддя, який отримує е, більше, чим вона заощаджила за весь час, да, що могла передати. За один місяць він отримує більше. десять тисяч доларів. Це зараз десь чотириста тисяч гривень, а він отримує шістсот сімдесят тисяч гривень. От вдумайтесь про це, люди. Просто ви про це, люди, вдумайтесь. Ніколи вони не будуть допомагати, ніколи вони нічого не будуть робити. Нічого. Це ми можемо робити, ми можемо допомагати. І я вам хочу подякувати за ваші серця, за вашу любов до України, за ваше прагнення до перемоги, до пришвидшення перемоги і за те, що ви допомагаєте і, і донатите для військових, і допомагаєте каналу і, і всі, будь-яким образом. Я хочу подякувати Омельченко Людмилі, Шкабара Любові, Шабановій Галині, Остапчук Ользі, Пейсаховій Алі, Шаргородській Людмилі, Розумової, Разумової Тетяни, вибачте, якщо неправильно, Кілєву Олександру і Кілєву Олександрі, і Кілєву Володимиру, мабуть, чоловік і дружина, велика вам подяка. Барані Марині, Шумелюк Олені на А-банк перерахувала, Косенка Тетяни, Шуліка Володимиру. Ще сьогодні о сімнадцятій тридцять вісім без прізвища прийшло. Не знаю чому, можливо, з інших банків, можливо, ще щось. Дякую вам за ваш переказ о сімнадцять, переказ о сімнадцятій тридцять вісім. Друзі, якщо щось не виходить з Приватом двадцять чотири, перераховуйте на А-банк, перераховуйте на Монобанк. І будемо разом. Так ось ці, цей суддя, ці, ці судді, да, е- його затримали. Він сказав, що давав, давав а, хабар один адвокат із фірми Іляшев та партнери на прохання олігарха Жеваго. Це сказав суддя.
Це сказав суддя. Але команда Порошенка, друзі, вже оперативно вступилася за Жеваго спочатку, який є давнім партнером Петра Олексійовича. Вони ж там і машини робили разом, і там е, сільське господарство, у них це ж все друзі. Друзі, це одна команда. Так от, е, команда. Петро Олексійович поки що мовчить сам, а команда вже запустила свої ботоферми і активно вкидають меседж про те, не все так однозначно. І це тиск Офіса президента на реформований Порошенком <laughs> Верховний суд. Геніально! Порошенко реформував суд. А ось тут да, навіть далі пішли. Микола Княжицький такий і Володимир Вят, В'ятрович. Князєва затримали за те, що не дав депутату Держдуми Росії Бабакову вкрасти ГОК. Друзі, Зеленський і команда виганяють всіх росіян, накладають санкції, конфісковують майно. Ви знаєте, що Запоріжсталь е, вже не ете, вже не російська, вона вже наша. От можна так було, Петро Олексійович? Він мовчить, працюють його шавки, отакі як Княжицький, В'ятрович, інші. І що, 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 що кажуть? Прочитавши новину про затримання голови Верховного суду, у медіа вони пишуть, що затримання пов'язане з рішенням справи Жеваго. Так от, жодної справи Жеваго Верховний суд не розглядав. Да, не розглядав, але повинен був розглядати. І для того, щоб виграв Жеваго, Жеваго дав, ну, блін, просто порохоботи на роботі, боти на роботі. Розумієте, я вже казав, ну навіщо ви це робите? Це ж ваші діти будуть вже лакеї, раби і всі інші. Це ж ваші онуки. Чи вам наплювать, вам аби зараз ковтнуть водки чи горілки? Скоріше всього, ви русські по, по натурі, якщо працюєте на е, зло, злодіїв, на злодіїв в законі, на президентів злодіїв, якщо працюєте, значить ви такі ж, ви російські, як і його невістка, як він переписав майно на росіян. Це просто офігеть, друзі. Просто офігеть. Підписуйтесь на мій канал ще раз, прошу. І йдемо, ну, останнє, мабуть. Ми про що? А ні, давайте ж так. Сьогодні ще й підозра була винесена олігарху Павлу Фуксу. Слідство вважає, що Фукс за останні п'ять років незаконно отримав контроль над активами українських компаній з загальною вартістю сто мільярдів гривень, а заплатив за них всього два мільярди. Це ж була або приватизація, або, або надування держави, щоб не платити на е, податки за закупівлю. Розумієте? Заплатити за податки зі ста мільярдів чи з двох мільярдів. Є різниця? Є. А що? Е, П'ять років він працює. Раніше не робив цього? Робив. А не можна було це зробити там в сімнадцятому, ось це. Або, вибачте, або в дев'ятнадцятому. Можна. Холдинг Фукса е- підшукував підприємства, які мали кредити, е- були банкрутами, і за безцінь викупав кредитні зобов'язання цих об'єктів. Потім активи заморажував, блокував їхню діяльність або доводив до банкрутства. Він робив все, щоб воно залишалося копійчаним. А за нього вже захищають, його також захищають е- депутати фракції Є С. Ну, все, все по нотах, друзі, все як повинно бути, розумієте? Все як повинно бути. Ну і сьогодні Верховний суд України е- зібрався ж на позачергове засідання і висловив недовіру голові е- Верховного суду Князєву. А, але так, він не буде вже е, головою Верховного суду, так? Але він залишається суддєю, друзі. Я просто, ну, хоча він там і відсторонений, і у нього йде там, я не знаю, буде ж от підозра, йде слідство, але він залишається суддєю. Ну, далі справа за вищим, за Вищою радою правосуддя. Вона, вона буде рішати, відсторонити його чи ні. Ну, подивимося. Ну і давайте про ніч побалакаємо, друзі. Ніч була, ну, дуже гучна. Чи гучна. Це я таку над Києвом бачив вперше. Різна була, але те, що було сьогодні, ну, не пам'ятаю. Але які класні наші хлопці з протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Це дійсно, ну, неможливо словами передати, яка їм подяка, яка їм вдячність, як, як, як я їм вдячний, наскільки я вдячний. Дивіться, по нам було запущено, це офіційні дані, е- шість кінжалів, це балістична ракета, яка там казав Путін, чи двадцять махів у неї, чи що там, вона недосяжна, ніхто її збити не може, це не може бути, їх всього у них там до вісімдесяти штук.
Може вісімдесят, може сімдесят шість, може сімдесят, не знаю, ну десь ось так. Більше це дорога ракета, це балістична ракета. Також було запущено дев'ять калібрів. Це теж ракета, ну, яку трудно збивати. А ще е, три інших балістичні ракети, не кінжали. Друзі, ну що, ми всі збили. Наші хлопці, відмінні хлопці, відмінні хлопці збили все, що можна було збити. Е, з шести літаків міг тридцять один було випущено шість аеробалістичних ракет Х сорок сім два, це кінжал. дев'ять крилатих ракет «Калібри», це було з кораблів Чорного моря. А, і три ракети наземного базування С чотириста, оце Іскандер-М, це балістичні також ракети. Ви розумієте, з різних сторон такого ще не було. То було там з Каспію або з Чорного моря, там, а це з різних сторон, сторін пішло. З трьох сторін, і все пішло практично на Київ. Все пішло на Київ. Вони хотіли знищити Київ, розумієте? Знищити столицю. І наші збили все. Наші збили все, друзі. Наші збили шахеди, наші збили орлани і наші збили е, суперкайм. Ударні, ударні безпілотники. Що вам сказати? Подяка. Подяка, друзі. Ми повинні пишатися, пишатися своїми титанами, своїми хлопцями. Ну, і я так думаю, що нам надали американці е, нові свої ракети, які виробили два чи два з половиною роки назад. І ми ними вправно користуємося. Друзі, я вам дякую. Вірте в наші Збройні Сили, вірте в наші сили оборони, вірте в наше П В О. І давайте ми всі разом, без олігархів, вони нам не потрібні. Без цих покидьків судей, вони нам не потрібні. Будемо працювати на нашу перемогу і допомагати нашим воїнам. До завтра. Україна переможе.